З 14-го року йде війна. З 14-го. Де ви приймали участь в бойових діях? А?
В школі.
В школі?
Да. Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція, це
Ну, вам цього достатньо?
Це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав. Я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте. В смысле, що я показав?
Обложку? Обкладинку?
А ну, дай ще раз. Ви шутника вам не увидели, чи що?
Та я ж не знаю, ви так спілкуєтеся.
Яка мета? От ви мене зупинили. Яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смысле? В смислі?
Це ці питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви маєте якесь відношення до військово-облікового? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо?
Достатньо.
Ну, що це змінило?
Ну, що змінило?
Чому порушуєте?
В чому проблема показати документи і поїхати далі?
Тому що ви порушуєте, розумієте? В мене немає до вас поваги.
Що я порушую? Що я порушую?
Якщо б ви.
Та в мене також до вас немає поваги.
Я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення.
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Ви не воюєте, тому не маю до вас. Ви зловживаєте з метою збагачення.
Да.
Не більше. Мета, яка, з якою ви цікавитеся, військово-облікові документи.
А ви з
Ваші обов'язки згідно 19 статті Конституції ловити злочинців, розумієте? Розкривати злочини. А ви стоїте от тут, зловживаєте. І жоден з них, я переконаний, що, можливо, один і має посвідчення учасника бойових дій.
Чим? Чим?
Що чим? Ви всіх злодіїв впіймали.
Ну чим ми зловживаємо?
От ви людей як зупиняєте, на підставі чого? У вас автівка стоїть на двох суцільних смугах.
Добре.
Для чого?
Ну стоїть та й стоїть.
У вас люди стоять на проїжджій частині. Ви порушуєте для чого?
Схожий чи не схожий, скажіть, будь ласка.
Ну, на блокпосту, может, где-то, я ж не знаю.
На блокпосту?
Ну, я ж не знаю, де це фото.
Ну так ви не знаєте, і ви мені розказуєте, що ти ніде не був.
Ну, а де ваше посвідчення? Де? Я вам не тикав. Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення.
Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення. А я вам тикаю?
Ну, ви кажете, ти ніде не був.
Ні, ну це ж ви мені, це із ваших слів, ви говорите, ти ніде не був.
Ну, а тепер найцікавіше.
Ну.
Навіть якщо б ви мали пенсійне посвідчення або посвідчення учасника бойових дій, це не дає вам підстави порушувати закон по відношенню до людей, які цих посвідчень не мають.
Ми не порушуємо. Я ж вам повідомив. Я ж вам повідомив.
Ви свідомо порушуєте, обмежуєте права і свободи громадян. Розумієте?